Всім привіт! Сьогодні у нас кипить робота по віялці, яку ми самі зробили. Вон до Петрович, Петровна і Юлія Юрівна.
Покажи, яке зерничко відвіює. Бомба!
Ну, а це вже мусор іде у нас. Тут другий сорт, там перший. Ну, тут таке побите зерно, ячмінь. Моторчик крутить. Лапи на месте.
Так, забираємо камеру нашого оператора. Розказуємо по віялочці. Тут ми зробили, як то кажуть, експеримент. Закриваємо вітер. Ну, воно доробиться буде дуже гарно. Зробимо красиво. Думали лощеною бумагою обшивати барабан, але вирішили не жлобитися, купити струганий брусочок. Трішки ми його підправили і зробили крючка. Поставили ми двигун. Шківки поточили, сусід поварили. Забираємо другий сорт. Ми не спішимо, як то кажуть. Трошки ячменя є ось у падалиці, але більше ячмінь відбиває. Будемо в цьому році кропити від метелиці наші огородики. І він прибере падалицю ячменя. Дме гарно. Регулюється ручечкою. Збільшили подачу. І можна працювати. Кому потрібно розміри, я думаю, якщо напишете, ми можемо зняти віддільне відео. Брали все з голови. Трішки побачили в інтернеті, трішки в нас була баба Зіна, у неї була по пам'яті. Як у неї була вона зроблена, так і ми зробили. О.
Ну і другого сорту багато теж не падає. В принципі, нам для наших кабанчиків хватить, е? Вітру багато нам не треба. Ви зробили великі, але в принципі можна було б і менші отвори робити, але пойдет. По шківках ми вгадали, ну брали з голови, як то кажуть, але ж угадали. По оборотах достатньо. Я думав ставити меншого шківка сюди, але не потрібно. І цього предостатньо. Сюди вилітає весь мусор. Можливо, де трохи ето, трохи і зерна, воно нам не страшно. Саме головне нам зробити посівний матеріал. Пшеничка в нас як називається, Рос? Естафета, да? Да, це буде перша репродукція в нас. Це в нас буде перша. Хоча вона должна вже бути другою, але у нас залишилось зерно торічнє, і ми в цьому році ми його будемо сіяти. Бо в цьому году ми не хочемо цим зерном сіяти, воно не дуже буде якісне. Більш буде якісне старіше взяти, нічого страшного, ми сіяли прошлогоднім. І все нормально сходить, і ячмінь, і зерно, пшеничка. Так що ми вирішили в цьому году повністю гарно підійти до того, щоб посіяти. Я думаю, що у нас все вийде. Колись, пам'ятаю, була така віялка, я ставив шуруповерт і крутив, потім дрель. Крутив вручну. Таку саму, тільки вручну. Патрон зажимав, там була гайка, і я крутив його. Ну то не то. А це вирішили поставити такого двигуна, і воно працює. В інтернеті, правда, таких віялок багато. Ну так як вони були зроблені, поїхав до знайомого, подивився, ну за неї, ну, стидно також платити такі кошти. Вона там близько 5 тисяч, але ні. Ми вирішили зробити із фальшбруса. Він 2 см у нас. На саморезики хороші. Уклин зроблено, так що буде то, що треба.
Достатньо швидко вона уходить, перевіюється. Можна ще швидше, але хочемо добитись того, щоб було гарне зерно, гарно одвіяне. Зараз покажу, як воно летить. Дме добре, не? Наш оператор, <laughs> заместитель оператора. Діметра в нас на місці теж стоїть, чекає свого часу. За МТЗиком зацепимо і будемо, я думаю, що сіяти. А сіяти будемо десь в числах 10-15, 100% треба посіяти, там вроді обіцяють трохи дощів. Перевіємо, протруємо обов'язково, бо у нас буде пшениця по пшениці і по ячменю, щоб в нас не було сажки. Сажки у нас в цьому році у людей дуже багато. Так що ми хочемо приберегтись. О. В принципі, цих три мішочка ми набрали, то відро вийшло третього сорту. Третій сорт у нас взагалі мусор. А тут, як самі бачите. Да, ячменьок попадається, але ми його уберемо. Уберемо ми вже його, я думаю, що навесні. Його небагато, процентів 3-4. Но ми його приберемо. І другий сорт у нас. Ну, він такий. Я б сказав, можна було б його ще раз одвіяти. Ну, на корм він тваринам піде. У нас поросятка, як то кажуть, вони і ячмінь з'їдять. Їм набагато краще буде, ніж пшениця. Так що якось так. Надо тільки нам що? Доробити Заслонки.
заслонки.
І тобі що зробити? Морілочкою вскрити. Поки я поїду в командировку, то ти це все зробиш. Так що такий у нас відос получився, кому цікаво. Дивіться нас, ставте вподобайки. Я думаю, що все буде Україна. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока.